Вітаю всіх! Мене звати Михайло, я психолог і фахівець у підході mindfulness. У цій серії відео я розповім вам про те, що таке mindfulness, що означає це слово, і також ви дізнаєтесь про деякі особливості mindfulness, які виділяють його з-поміж інших психологічних підходів, таких як, наприклад, психоаналіз, ка пе те, гештальт чи позитивна психологія. Mindfulness – це англійське слово, яке в українській мові можна зустріти у двох перекладах. Перший – це усвідомленість, другий – уважність. Але також його вживають і без перекладу. Причому, залежно від контексту використання, під словом mindfulness найчастіше розуміють три речі. Перше – це певна розумова функція, здатність нашого розуму усвідомлювати особливим чином або бути уважними до того, що відбувається в нашому розумі та навколо нас. В подальшому ми розглянемо це визначення більш детально. Друге – це розумові вправи, або, іншими словами, техніки медитації, які розвивають нашу здатність усвідомлювати та бути уважними. Наприклад, ви можете зустріти таке словосполучення, як медитація mindfulness, що буквально означає медитація, призначена для розвитку усвідомленості. Третє – це безпосередньо підхід, який включає в себе безліч різних технік і концепцій, призначених для внутрішньої роботи. Наприклад, для розвитку різних ресурсних розумових якостей і навичок, таких як концентрація і стабільність уваги, чутливість, глибина і масштаб мислення та багато інших. Також підхід дає змогу працювати з різними деструктивними аспектами нашої психіки, з різними страхами, невпевненістю, гнівом, обмежувальними переконаннями та іншими так званими тіньовими процесами нашого внутрішнього світу. Різні аспекти підходу mindfulness сьогодні використовують у багатьох сферах життя людини. Під час підготовки спортсменів і військових, у бізнес-консультуванні, навчанні дітей у школах, у різних підходах психотерапії і навіть у пенітенціарній системі для роботи з ув'язненими та персоналом в'язниць. Завдяки таким людям, як професор медицини Джон Кабат-Зін та нейробіолог Річард Девідсон і всім тим, хто заклав міцне підґрунтя для наукового дослідження практики медитації, до дві тисячі двадцятого року було опубліковано майже сімнадцять тисяч наукових статей на тему mindfulness. Їхня кількість і далі інтенсивно зростає. Завдяки активній діяльності Деніела Голмана, багатьом відомого як автора бестселеру «Емоційний інтелект», а також завдяки діяльності його колег, було створено такі проєкти, як, наприклад, Castle, що займається просуванням соціального та емоційного навчання, а також всесвітньо відому програму SEE Learning, що докорінно змінила парадигму освітнього процесу. Безліч шкіл по всьому світу стали використовувати mindfulness, більше приділяти уваги емоційній та етичній освіті дітей.